Тепер в лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька пацієнти мають можливість отримати безкоштовну заміну суглоба за державною програмою. Це можуть бути або кульшовий, тобто тазостегновий, або колінний суглоби. Для багатьох пацієнтів дана операція є єдиним шансом, щоб повернутися до повноцінного руху та життя без болю. Дана операція є безкоштовною, тобто всі витрати на імпланти, а також хірургічне втручання покриваються за рахунок державного бюджету. Щоб потрапити на таку операцію, пацієнта має бути внесено до офіційної електронної черги нашого лікувального закладу. Для цього вам потрібно звернутися до травматологічного відділення лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, де буде оцінено покази до ендопротезування, а також надано весь необхідний перелік документів. У нашій лікарні хірургічні втручання виконують висококваліфіковані досвідчені спеціалісти з використанням сучасних імплантів, а також дотриманням усіх актуальних світових стандартів.